Всім вітання. Ми і далі знаходимося на нашій дачі, на моїй дачі, <laughs> любимій дачі. До речі, всі трофеї свої я роблю сам. Чужих трофеїв не роблю, роблю тільки собі свої. Ну, якщо хтось з друзів попросить, можу зробити. Так, раз ми вже тут, розкажу вам про свою винтовку, карабін 22LR, мілкашку. Це ТОЗ-8, але незвичайний ТОЗ-8. В нього зроблений ствол по-людськи з ломіка, на конус проточений і відрізаний кусок десь 10 см. Нарізана різьба під ДТК, зняті целіки, мушки, поставлена планка вівер і встановлений магазин на 5 набоїв. Вже є магазин, не треба по одному туди піхати. От такий патронтажик. Він ще з тих часів, коли був магазина не було. І щоб патрон був під рукою, перезаряджатися, просто чуть піднімається патрончик. От, і вистрілив, затвор відкрив, раз, і положив патрон. Тобто зручно під рукою все знаходилося. Коли магазин, зробив вже магазин по-нормальному, це вже просто як патронтаж, щоб в кармані не носити. От. Покрасив його в шикарний камуфляж з балончика. От. Більш для того, щоб ствол не ржавів. От така мілкашка. Зараз на неї стоїть тепловізор, теплоприцел, верніше, Same SKL35, 384 матриця. Це ще самі перші, які з'явилися в Україні. Тобто він ні відео не знімає, ні фотографій не знімає. Меню у нього там на півсторінки, 4 профілі. Ну, я його купував вже років, напевно, 10 назад. От, у мене був ще 19-й, у мене ще є 50-й на блазері. А цей стоїть тут періодично хижака стріляти, лисичку на приваді. Ну, він тут другий його приціл. Це звичайний 4 на 32 з мілдотом, днівний приціл. От. Тут днем стріляти якісь там, не знаю, Колись і зайця стрілявся з нього. В основному стріляються якісь хижаки і використовуються просто для пострілушок. З сином поїхати, постріляти по мішеньках, по надувних шариках, для розвлекательної стрільби. От. Ніяких коз, ніяких кабанів, нічого не стріляється 22LR і нікому не раджу, тому що підранки нікому не треба. Ремень, до речі, теж тут, йому вже років 40. От. Він мені достався з якоїсь з рушниць моїх. Ну і я його не викинув, вже потертий, подертий тут є. В нього такі, от кожа вже пошкоджена там. Ну, все рівно я його не викидаю. Як, не, навіть не як пам'ять, а просто як мій раритет такий. От. Що про неї розказати? Стріляю я з ними в основному патронами сверхзвуком, експансивні, 380 метрів і навіть 500. От CCI 500 метрів, хлопають капець, но лисичку 70-80 метрів беруть на ура. От. Цими патронами лисицю стріляти до 60 метрів. Понятно, що ви попадете, ви її проб'єте легке, вона побіжить, все одно здохне. Вам шкурка, якщо треба, то це не ваш варіант. Но щоб узяти лисицю до 50 метрів, 40-50 метрів, все падає на місці. Далі вона ще може там пробігти. Якщо вам треба шкуру, будете шукати. Якщо просто позбавитися хижака, то можна і до 100 метрів цими стріляти. Пробили легке, вона побігла там десь і в очеретах лягла. От. Отаке от гарненька, маленька, легенька. До речі, відколи ствол обрізав, коли був ствол довгий, з неї погано летіли скоросні патрони. А коли ствол обрізав, почали летіти хорошо скоросні патрони. На 50 метрів в неї кучність, ну, сантиметра 2. Оцими патронами, якими я користуюся. От, федералом. Раніше я стріляв LA, Но LA закінчився, в магазинах нема. Я перейшов на Федерал. Користуюся по звіру тільки експансивні пулі. Якщо там по шариках, по мішенях стріляти можна любими, то по звірові любому, будь то бродяча якась собака, будь то лисиця, тільки експансивні. От. Є до неї ДТК закритого типу, ну, глушник. На дозвукових патронах працює взагалі шикарно. Можу зараз його знайти, глушник незвичайний. Ми з сином позаминулого літа зробили його з банки від лікарств твердого пластику. Поставили на епоксидну смолу металеву втулку з різьбою. Ну і обмотали його лентою камуфляжною. Все. Глуше. Дозвуковий патрон, всі глушники, які там за 3-5 тисяч, нервово курять в стороні. Отакий глушник, пляшка на кінці. Но справляється дозвуковим патроном. Якщо 308 метрів, то глушника з любого толку мало, тому що буде хлопок в будь-якому случае сильний. Все, вот така от мілкашка, вот така от приціл і глушник. Все. Всім до побачення. Дякую, що дивилися. Якщо щось буде цікавити, дзвоніть. Ой, дзвоніть. Пишіть. Всім відповім. Все, до побачення.